Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Шановні, до нашого ефіру вже долучається Сергій Рахманін, народний депутат України, фракція «Голос», член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Ви теж чули і ці сигнали стосовно надання Україні далекобійних ракет «Атакамс», а це може бути одним із результатів, в тому числі поїздки президента Зеленського в Сполучені Штати, хоча інформація наступна. Інформація, яку оприлюднила Financial Times, про те, що адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена ухвалила рішення надати Україні далекобійні ракети «Атакамс» ще до візиту президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, але вирішили не оголошувати про це публічно. Ну, очевидно, свої мотиви були у адміністрації. Водночас, трошки раніше, координатор Білого дому із стратегічних комунікацій Джон Кірбі повідомив про те, що дискусії щодо можливої передачі Україні ракет великої дальності «Атакамс» все ще тривають у Білому домі, остаточне рішення ще не прийнято. Пане Сергію, якщо спробувати дешифрувати, так би мовити, ці сигнали з політичної мови, що вони означають, на вашу думку? Україні нададуть ракети у найближчій перспективі?
Ну, по-перше, справді, коли оголошують про надання будь-якого виду зброї чи озброєння, зазвичай домовленість про надання, вона укладається за кілька тижнів або щонайменше днів до того, як про це оголошується. Є така традиція, ну, скажімо так, прив'язувати оголошення надання того чи іншого виду озброєння до візитів, до подій, там, умовно кажучи, візит президента США України в Штати або президента США в Україну, або, наприклад, там Рамштайн. Все те, що ми чуємо, що оголошено про надання, цьому передують тижні, інколи місяці роботи. Тому рішення про те, що політичне, підкреслю, політичне рішення, це ще не процедурне рішення, політичне рішення, що ми отримуємо ATACMS, вже ухвалено. Це перше. Друге, коли ми їх отримаємо, важко сказати, наскільки я розумію, ми в будь-якому разі зможемо їх отримати до кінця року. Точніше сказати не можу, бо цьому має передувати певна робота. По-перше, всупереч там, нашим уявленням про цей різновид боєприпасів, їх насправді не так багато. Це по-перше. По-друге, вони не всі, на жаль, багатьох це здивує, але вони не всі, на жаль, в задовільному стані. І американці мають визначитися, які саме боєприпаси вони мають надати і в який термін. Більше того, вони хочуть від України, і це абсолютно законне право, чіткого уявлення про те, як саме буде застосовуватися цей вид озброєння. І тому, що він дорогий, і тому, що він складний. Тому там завершуючи, резюмуючи, я думаю, що рішення не тільки політичне, а процедурне буде ухвалено найближчим часом, а також ми отримаємо до кінця року, точніше сказати, зараз важко, тому що мають передувати, я ж кажу, певні перемовини і певні контакти. Скоріше за все, це буде ATACMS не той, який б'є на 300 кілометрів, а який працює на 140, максимум 150 кілометрів. І це буде ATACMS не унітарний, а касетний.
З касетними боєприпасами.
Так, тобто той, який, в принципі, розрахований для ураження живої сили, для ураження позиції. Унітарний ATACMS, він розрахований, скажімо, на точкові удари на далекій відстані, наприклад, там, по логістичним центрам, по центрам управління, по окремим конкретним цілям. Це дуже точний боєприпас, який б'є на велику відстань, касетний, він розрахований на покриття більшої площі, збільшення зони ураження. Тому я думаю, що скоріше за все ми отримаємо невелику кількість, точно говорити поки що рано, і скоріше за все це буде касетний, який буде працювати на відстань, ну, умовно кажучи, 140 кілометрів. Але в будь-якому разі це більше, ніж те, що ми маємо на зараз.
А ось отримання Україною цієї модифікації атакамсів, а це вплине на рішення німецького уряду про передачу Україні ракет «Taurus», на вашу думку?
Ну, це паралельні треки, насправді вони напряму не пов'язані. Можливо, психологічно це посилить тиск, скажімо так, проукраїнськи налаштованої частини німецьких політиків на канцлера Олафа Шольца, тому що він, наскільки я розумію, є ледь не єдиною пересторогою на шляху до відкриття нам дороги до цієї зброї. Тому що і в провладній фракції, і в опозиційній вже достатня кількість питома вага тих, хто виступає за передання нам цього виду озброєння, достатньо велика, але пан Шольц, у нього є свої застереження і, можливо, психологічно так, але насправді це не пов'язано між собою треки.
Сумнівів в тому, що в Україні вже незабаром будуть танки «Абрамс», у нас вже немає, що це може статися впродовж найближчого часу, можливо, навіть тижнів, мова йде про тижні. І це буде 31 машина, чи, можливо, більша кількість танків отримає Україна?
Це буде залежати від технічного стану цих машин. Там теж є питання, щоб ви розуміли, на жаль, це, ну, про це вже пишуть вголосі достатньо давно. Велика частина техніки нам передається, не завжди є в задовільному технічному стані. Це стосується абсолютно різної номенклатури зброї. Були питання до технічного стану гаубиць М109, були проблеми з крабами. Нещодавно було оприлюднено вже публічно з про технічні проблеми з частиною Леопарда 1, вибачте, М100, вибачте, Абрамс М1А1. До кінця року планується постачання 32 машин, якщо не помиляюся, тобто це, умовно кажучи, один танковий батальйон. А першу партію планують, що ми отримаємо наступного тижня, це буде 10 машин. Але для розуміння пройдеться, тобто ці 10 або навіть 30 машин – це не те, що робить погоду. Це скоріше такий певний дуже важливий меседж і дуже важливий психологічний бар'єр, який теж маємо пройти і ми, і Сполучені Штати. Тому це більше політично значуща подія, ніж, власне, військова.
І ще про політично значущу, мабуть, подію. Сполучені Штати Америки призначили інспектора Міністерства оборони, який очолить групу з перевірки використання військової допомоги Україні від Вашингтона. Ним став Роберт Сторч. Про це повідомляє прес-служба Офісу генерального інспектора. Це сприятиме остаточному врегулюванню питання про контроль над допомогою Україні з боку Сполучених Штатів Америки. Тема гостра. А перед візитом президента Зеленського спікер Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки Кевін Маккарті говорив дослівно про те, що його більше цікавить, куди пішла вже виділена допомога. І, до речі, і під час зустрічі з президентом Зеленським, так, він активно це питання ставив. Ну, тобто це справді якби може поставити крапку в цій дискусії, якщо буде врегульовано це питання контролю над допомогою.
Давайте я спробую відповісти. Зрозуміло, що це буде суб'єктивна точка зору, моя, як будь-яка інша. По-перше, немає ніякої дискусії. Це перше. Друге. А контроль над використанням допомоги, яка надходить в рамках так званої МТД, тобто матеріально-технічної допомоги, безповоротної, безкоштовної допомоги, яку надають нам партнери, зокрема Сполучені Штати, в наданні зброї, озброєння, боєприпасів, вона йде давно. І контроль над використанням, застосуванням цієї зброї, озброєння, він постійно триває. Якщо поритися в інтернеті, ви побачите, приблизно раз на кілька місяців заяву того чи іншого американського чиновника, що вони не мають питань, застережень або не мають інформації про будь-яке суттєве порушення використання матеріально-технічної допомоги. І це, до речі, те саме приблизно говорив і пан, якого ви щойно згадали. Я маю на увазі лідера американського Сенату.
А питання просто одне, і воно дуже просте – наближення виборів. Скажімо так, трампійське крило республіканської партії, воно тисне на більш помірковану фракцію республіканців з одного боку і на виборців. І тема, скажімо так, неефективного використання грошей американського бюджету на допомогу Україні набуває обертів. І навіть ті з республіканців, які намагалися підтримувати Україну, вони зараз під тисками, вони, скажімо так, або намагаються публічно займати іншу позицію, або принаймні обмежуються стриманими фразами про те, що необхідний контроль, треба зважувати, треба дивитися. Просто політична боротьба. Не з'явилося ніяких жодних, підкреслюю, об'єктивних підстав говорити, що щось десь пропадає, щось десь не використовується, тим більше потрапляє в якісь треті країни, нічого не змінилося насправді. Тобто варіантів, що якась частина чутливої продукції, яка подається нам, надається нам нашими партнерами американськими, може теоретично бути захоплена росіянами або прилипнути в невеликій кількості якась дрібниця до якихось рук. Таке може бути, таке трапляється під час будь-якої війни з будь-якої країни. Але жодних масштабних системних порушень немає, тому що про це немає жодної інформації. Більше того, лідер, один з провідних республіканських політиків, я маю на увазі Мітча МакКоннелла, він, по-моєму, тиждень тому CNN сказав, що за бажання будь-який американець може отримати інформацію, якщо в нього є відповідний доступ, мається на увазі, щодо використання будь-якого елементу американської зброї, включно до серійного номера. Це для розуміння. Тому що відбувається зараз? Просто призначають людину, яка буде, скажімо так, контролювати процес уже там за призначенням, за посадою. Це робиться для того, щоб заспокоїти американських виборів. Байден абсолютно логічно робить, його адміністрація абсолютно логічно робить, оскільки ця спекулятивна, підкреслюю тему, набирає обертів в американському суспільстві перед виборами, винятково перед виборами, то відповідно їм необхідно вгамувати ці пристрасті. На процес це жодним чином не вплине. Що вплине на процес? Я думаю, що, на жаль, на превеликий, з огляду на те, що ця тема розкручується достатньо активно, ми можемо очікувати, що, скажімо так, обсяги і характер допомоги може бути зменшений. Це правда. Але це не пов'язано з тим, що ми якось не так використовуємо зброю або вона кудись не туди йде.
Тобто ви хотіли контролю, ви його зараз отримаєте. А
Так, от вам людина, яка відповідає за контроль. Можете до неї ставити питання. От перекладаючи на загальновживану мову.
з чим може бути пов'язано зменшення американської допомоги Україні? Це теж вибори?
Ну, зрозуміло, ну так. Ну, один з, я не пам'ятаю вже прізвища, Бейкон, здається, це колишній американський генерал, який теж, до речі, є республіканцем і теж є таким зваженим союзником України в американському конгресі, він абсолютно логічно казав про те, що навіть він, і він це визначав, змушений змінювати свою риторику, знаходити нові аргументи, тому що він каже, якщо постійно з кожної правки американцям розказують, що гроші платників податків викидаються в корумповану країну і зброя йде не туди і продається, то рано чи пізно з 10 людей, які це чують, 5, якщо не буде вірити, то принаймні почне сумніватися. Оскільки ця тема справді дуже активно експлуатується саме трампійськими колами в республіканській партії, то це впливає і на громадську, на суспільну підтримку. Кількість тих американців, які вже сумніваються щонайменше, або в гіршому варіанті виступають проти збільшення чи підтримки допомоги Україні, вона, на жаль, збільшується. І американська адміністрація, адміністрація Байдена не може на це реагувати, тому в такій ситуації вони змушені будуть йти на певні обмеження. Це перше. По-друге, американці надали, з їхньої точки зору, підкреслюю, достатньо великий об'єм допомоги, який мав би забезпечити там рішучий успіх під час наступальної операції. А з нашої точки зору, цей об'єм допомоги не був достатній для того, щоб вийти на ті цілі, які, скажімо так, як їх уявляли собі в наші партнери. Відповідно, коли вони не бачать ефекту з їхньої точки зору, то вони поки що не бачать логіки, не бачать сенсу під час активної фази виборчої кампанії витрачати гроші. Тобто підтримка буде. А зброя, озброєння, допомога технічна, а ми потребуємо різної допомоги від наших американських партнерів, зокрема і в модернізації зброї, і у нас є дуже багато, точніше, американців є дуже багато можливостей, як модернізувати, скажімо, нашу авіаційну техніку, яка застаріла, і є питання до системи ППО, до постачання боєприпасів, до, скажімо так, модернізації і оновлення систем ППО старих радянських, пострадянських. Тому ця допомога буде, але вона не буде надзвичайно великою масштабною. Я думаю, що найближчим часом вона змаліє. Наскільки відчутно, це буде залежати від того, від внутрішніх розкладів Сполучених Штатів, що відверто.
Тобто інформаційний чинник достатньо потужний, і в цьому контексті цікаво, чи американці чують власних генералів або генералів НАТО, які кажуть про те, що вони би в наступ не повели війська, наприклад, без авіаційної підтримки. А ви згадали про те, що кошти можуть бути зменшені. На додаткову допомогу Україні Білий дім запросив у Конгресу 24 мільярди доларів. Про ці гроші йде мова?
Дивіться, зрозумійте, справа буде не стільки в коштах, не в сумах. А суми можуть бути, умовно кажучи, там от сума затверджується, вона може бути суттєво не зменшена. Але питання в тому, в яких порціях, якими траншами ця допомога буде надаватися в межах цієї суми, і що саме нам будуть надавати. Розумієте, з одного боку, наші партнери, американці в першу чергу, вони йдуть на зустріч нашим потребам. Але, умовно кажучи, на одну ту суму ви можете виділити, наприклад, вантажівки, а можете виділити, наприклад, там снаряди «Ескалібур». Ну, розумієте, да? Ви можете збільшити, наприклад, об'єм якоїсь технічної допомоги, наприклад, в межах цієї ж суми, наприклад, оплату інструкторам, які вишколюють наших сержантів. Можете цю суму витратити на, наприклад, на ракети повітря-повітря. Тобто про це йдеться. Ви ж розумієте, що таке ця сума? Ну, умовно кажучи, от є сума, наприклад, там, ну, умовно, да, там 2 мільйони доларів. Це не те, що американці дають нам ці 2 мільйони доларів або на них щось купують. Це виглядає насправді здебільшого не так. На цю суму американці беруть зі своїх складів якусь зброю чи озброєння, передають її нам, а 2 мільйони, які вони отримують від американського платника податків, на цю суму вони докуповують те, що нам віддали. Здебільшого це працює так. Це, в принципі, певна ілюзія, що ці гроші витікають з Америки. Вони в Америці залишаються. Просто Америка на цю суму, яка фіксується, вона, яка виділяється президентом і затверджується американським парламентом, вона просто вона використовується для надання допомоги. Але, знову ж таки, не завжди ця допомога потребує згоди американського конгресу. Є, скажімо, певні програми, де достатньо, в принципі, рішення самого президента. Тому я би не говорив про конкретні суми, йдеться про зміст цієї допомоги. Ви можете надати одне або інше.
Ну от якщо, Сергію, якщо говорити про зміст на прикладі останнього пакету військової допомоги, проголошеного в Білому домі, то які висновки ви робите? Це підтримання статус-кво, чи все ж таки він в контексті українського контрнаступу?
Дивіться, ті пакети допомоги, які надаються от зараз, вони все ще йдуть, вони відповідають логіці, яка, ну, скажімо, була закладена раніше. Я думаю, що починаючи там десь з жовтня-листопада ми маємо дивитися на те, як буде, якщо буде змінюватися характер, зміст американської допомоги. Поки що американці виконують ті зобов'язання, які брали на себе раніше. Зрозумійте, що якщо, наприклад, нам зараз надають умовні там танки, чи там GMLRS, чи там, не знаю, ну будь-що, стінгери, да. То це йдеться про стінгери, Абрамси і GMLRS, які ми просили, наприклад, півроку тому чи 4 місяці тому. Це не те, що ми сьогодні попросили, нам завтра дали. Цей пакет ні про що не говорить. Це реалізація домовленості, які укладалися раніше.
Тобто синхронізації з тим, що відбувається на полі бою, немає.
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 Немає. Ні, поки що ні.
Пане Сергію, зрозуміло, що ми про Америку багато говоримо, а нам своє робити. Скажіть, ви в комітеті розібралися щодо останніх корупційних скандалів в Міністерстві оборони? Так, у вас є враження, я розумію, що ви не слідчі органи, але, слухайте, ну, Комітет з національної безпеки. Ці корупційні скандали мали під собою ґрунт, а чи це щось інше?
Давайте ми будемо розрізняти обставини і факт. Я би сказав так, ну там, щоб не брати на себе зайвого, поясню. А якщо умовно кажучи, кажуть про те, що, от, наприклад, є там, наприклад, да, з куртки, які продавалися як літні за однією ціною, а куплялися як купувалися остаточно, як зимові за іншою ціною, це звинувачення. Це звинувачення мають довести. А, ну, умовно кажучи, коли ті контракти, які нам надавали представники Міністерства оборони, свідчать, що куртки закуповувалися як зимові і були поставлені як зимові, і ці куртки зимові фізично присутні на складах. По-перше. По-друге, та ціна, яка була вказана в контракті, за цією ціною попередньо було погоджено і за цією ціною закуповувалося. А документ, який є інвойсом, це, скоріше за все, той документ, який оформлювали для проходження турецької митниці і, можливо, для ухилення від податків. А тому на підставі тих документів, які ми отримали, говорити про зловживання нема підстав. Чи означає це, що їх нема? Ні, не означає. Але у нас немає ні часу, ні можливості, ні компетенції, нагадаю, для того, щоб в цьому розбиратися. Для цього є у нас величезна кількість органів, у яких є штати, структури, бюджети. І, власне, і це їх обов'язок в цьому розбиратися. Тому чи була, чи не була тут корупційна складова, нам розбиратися. Але якщо ми переходимо від фактів до обставин, то будь-яка історія, яка пов'язана з такими історіями, вона вказує, і от за це величезна подяка журналістам, на те, що є величезні проблеми. Ну, наприклад, конкретно цей кейс показав, що можлива історія, коли не відбувається системна перевірка контрагента. Наскільки він надійний, звідки він взявся. Ну, у нас представники Міноборони абсолютно чесно, чи не чесно, я цього не знаю, казали, що вони не в курсі були, що ця фірма була заснована нещодавно, що представники цієї фірми є, скажімо, там, вихідцями з України, що вони мають, один з них, з кінцевих бенефіціарів, має відношення до парламенту, конкретно до нашого комітету. Що може бути збіг, а може не бути. Знову ж таки, це не мені перевіряти. Це означає, що такі речі, як контроль, перевірка, там відсутні. Чому? Ну, це питання не до мене. От на ці речі. Те саме стосується, наприклад, історії з харчуванням. Проблема не в тому, скільки коштували яйця. 17 гривень за штуку чи 17 гривень за кілограм. Поясню чому. Тому що в документах, які надавали журналісти, 17 гривень за штуку, документи, які нам надавали Міноборони, було 17 гривень за кілограм, що теж безглуздо, погодьтеся. Чи є цей контракт неправильним, фальшивим, я не знаю, я не експерт. Це не мені встановлювати. У нас, знову ж таки, є органи-експерти, яким платять гроші за те, щоб встановлювати. Але проблема не в тому, скільки коштують яйця, чи горіхи, чи червона риба, яка закладена в цей пакет. Проблема в тому, наприклад, з моєї точки зору, тому що незалежно від того, скільки коштує той чи інший продукт, сума пакета, звертаю вашу увагу, не змінюється. Тобто крадіжки державних грошей нема. А от є маніпуляція державними грошима і є, можливо, зловживання бюджетом. І тут, знову ж таки, ми від факту переходимо до обставини. Обставина полягає в тому, що система, нормативна база, яку прописує Міністерство оборони, воно дає можливість маніпулювати державними грішми і дає підстави комусь за бажання проводити корупційні схеми. Чи проводились вони чи ні, знову ж таки, є слідчі органи, органи досудового слідства, суди, ДБР, БЕБи, антикорупційні суди, САПи. Я зараз втомлюся перераховувати всі ці органи. Хай працюють.
Ні, не треба. Не треба, хай працюють.
Але Міноборони мала би забезпечити. І отут питання в цьому є. Тобто питання не в ціні на яйця чи не у вазі куртки. Питання в тому, що є певний набір зобов'язань, які покладені на Міноборони, і вона їх має сумлінно виконувати.
І ви ж погодите, що ця відсутність перевірки контрагентів, вона ж не вчора і не позавчора почалась, тому що дебіторська заборгованість свідчить про те, що Міністерство оборони от під час початку цього масштабного вторгнення...
Ні, ні, ні. Дебіторська заборгованість не є, вибачте, можу з вами посперечатися, даруйте, що я вас перебив. Дебіторська заборгованість в умовах війни не є формальною підставою говорити про...
Ні-ні-ні, а ви ж не дали мені договорити. Дебіторська заборгованість, яку списують, і не отримане те, що було зазначено в контрактах, хоча гроші були перераховані на ці компанії.
Так, вибачте. Пояснюю. Не завжди те, що нам видається корупція, обов'язково нею є. Спробую пояснити, якщо в нас є трохи часу.
Та ні, часу вже, на жаль, немає.
Історія... Так, тоді дуже просто. У нас є величезна кількість питань до Міноборони. І ці питання залишилися без відповіді. Мені дуже хотілося б, щоб нове керівництво Міністерства оборони, умовно кажучи, зняло частину питань і щоб до нього таких питань не виникало.
У вас є надія, що це станеться?
Я маю надію, що Рустем Умеров і людей, яких він приведе, у них є всі шанси стати ефективним міністром, але далі це залежить тільки від нього.
Дякую. Сергій Рахманін, народний депутат, фракція «Голос», член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Дякую, пане Сергію.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.